Знак душі несподіваний поклик «Привіт». Я хочу, щоб ви на мить зупинилися та подивилися на свої ноги. Знаю, це здається дивним проханням, але повірте мені. А тепер придивіться уважніше, чи довший ваш другий палець на нозі, той, що поруч із великим пальцем. Якщо так, то це відео не випадковість. Те, що ви зараз почуєте, може резонувати з чимось дуже глибоким у вас, з тим, що ви, можливо, відчували з дитинства, але ніколи не знали, як назвати. Ви незвичайна людина. Ви носите в собі знак, мовчазний знак того, що ваша душа – одна з тих, що з'являється лише раз на сто років. Якщо цей знак є всередині вас, зрозумійте, ви не випадково прийшли в цей світ. Ви прийшли з обітницею, священною обіцянкою, даною задовго до вашого народження. Можливо, все ваше життя було позначено відчуттям неприналежності, інакшості. Можливо, у вас є звичка допомагати всім, віддавати себе повністю, навіть якщо ніхто не помічає ваших зусиль. Чи відчували ви коли-небудь біль у тілі та душі, який не можете пояснити? Глибока самотність, яку, здається, ніхто у світі не може осягнути, сьогодні ви нарешті зрозумієте, чому. Ця маленька особливість вашої стопи, яка для більшості людей абсолютно нічого не означає, може бути доказом того, що ви перероджений бодхісаттва. А якщо це не ви, зверніть увагу, бо, можливо, ця особлива людина дуже близько, і ви не повинні її ігнорувати. Завдати болю душі таким чином може означати порушення священного завіту. У цьому відео я не говоритиму про порожні забобони чи народні вірування. Я розповім вам про знаки. Знаки, які душа залишає відбиток на фізичному тілі ще до приходу в це життя. Мовчазна мова, яку може розшифрувати лише серце. Те, що ви так довго бачили як просту анатомічну різницю, сьогодні ви зрозумієте як покликання. Ваше життя не помилка. Ваше тіло не збіг обставин. Цей палець – ключ. І сьогодні разом ми відчинимо ці двері. Палець обітниці – знак бодхісаттви. Уявіть на мить, що кожна частина вашого тіла – це лист, послання, надіслане з вашого духовного минулого, написане вашою власною душею задовго до вашого народження.
Другий палець – одна з цих літер. І що він говорить? Він шепоче: «Я повернувся, я повернувся, бо залишив щось незавершеним. Я повернувся, бо дав обітницю». У найглибших буддійських вченнях ми розуміємо, що не все, що ми бачимо своїми очима, є повною реальністю. Всесвіт сповнений мовчазних символів, знаків, які розпізнає лише душа, і це один з найпотужніших. У багатьох культурах наявність другого пальця ноги розглядається лише як анатомічна цікавинка, можливо, яка називається грецькою стопою. Але в стародавньому буддизмі, тибетській фізіології та окультних текстах значення набагато глибше. Цей палець відомий як палець мудрості або палець обітниці. Чому? Тому що він несе знак тих, хто склав урочисту клятву не досягати власного остаточного звільнення, нірвани, доки всі інші чутливі істоти також не звільняться від страждань. Якщо у вас цей довший палець, ви не кращі і не гірші за будь-кого іншого. Але ви той, хто добровільно вирішив нести частину тягаря страждань світу. Можливо, саме тому ваше дитинство було особливо важким. Можливо, ви страждали більше, ніж інші навколо вас, відчуваючи все з надзвичайною інтенсивністю. Можливо, ви ніколи по-справжньому не вписувалися, відчуваючи, що цей світ з його правилами та поверховістю просто не є вашим справжнім домом. Ви не самотні. Тисячі давніх душ повернулися з цією ж мовчазною позначкою. Це відео – нагадування про те, ким ви є насправді, тому що ваша чутливість – це не слабкість, це ваш інструмент. Ваше співчуття – це не тягар, це ваша місія. Ті, хто носить цю позначку, відчувають, що прийшли служити, навіть якщо часом світ їх не розуміє. Це ціна такого великого серця. Тренування, а не покарання, мета болю, коли ви озираєтеся на свій шлях, ваша історія, ймовірно, позначена ранами, які ви не можете пояснити. Дитячий біль, що залишив невидимі шрами, складні стосунки, які, здавалося, випробовували ваші межі, хвороби, що виникли без видимої причини, втрати, які залишили вас безмовними та розбитими серцем. І серед усього цього ви, можливо, безліч разів запитували себе, чому я, чому життя таке важке, якщо моє серце завжди прагнуло творити добро. Сьогодні я хочу, щоб ви почули щось, що може повністю змінити ваше сприйняття власної історії. Ви ні за що не платите, ви тренуєтеся.
Душі, які несуть священну місію, як ваша, не народжуються з легким шляхом без перешкод. Навпаки, вони народжуються з найглибшими викликами, тому що їхнє завдання не просто вижити, а просвітитися через власний досвід. Подумайте, як ви могли б щиро втішити когось, хто страждає, якщо ви ніколи не знали глибини страждань? Як ви могли б говорити про безумовну любов, якщо ви ніколи не відчували болю розбитого серця? Як би ви могли допомогти іншим зцілитися, якби самі ніколи не відчували болю відкритої рани? Те, що ви пережили, не було покаранням. Це було ваше формування, це була підготовка вашої душі. І хоча це все ще боляче, хоча ви все ще зцілюєтеся, ваша історія не була марною. Кожна втрата навчила вас відпускати. Кожна зрада навчила вас бачити чіткіше. Кожна мить самотності готувала вас бути безпечним притулком для інших. Ви як бамбук, він гнеться в бурю, але не ламається. Ви як квітка лотоса. Вона росте в багнюці, але бездоганно цвіте, завжди прагнучи світла. Якщо ви відчуваєте, що пережили більше болю, ніж більшість, це не випадково. Ваша душа складається зі старшої, стійкішої та мудрішої матерії. Ви тут, щоб довести, що біль не руйнує, коли є мета. Невидиме. Служіння вага тиші є дещо, що мало хто може зрозуміти, і, можливо, ви відчували протягом свого життя вагу тиші. Не тиша миру та спокою, а тиша невизнання, нерозуміння. Той момент, коли ти допомагаєш комусь усім серцем, а вони навіть не усвідомлюють твоєї жертви. Той день, коли ти віддав усе, що мав, а натомість отримав байдужість. Та розмова, під час якої твоє серце відкрилося з повною чесністю, але ніхто насправді не почув, що ти говорив. Чи звучить це знайомо? Якщо так, то це тому, що саме така тиша супроводжує перевтілених бодхісаттв. Вони приходять у світ не для того, щоб їх святкували, аплодували чи ставили на п'єдестал. Вони приходять, щоб служити, і найчастіше їхнє служіння непомітне. Як дерево, яке пропонує свою прохолодну тінь у спекотний день, не просячи подяки. Як вода, яка втамовує спрагу, а потім тече далі, нічого не очікуючи натомість. Ця тиша, яку ти носиш, не порожня, вона глибока, тому що всередині тебе криється давня мудрість, яка знає, що тобі не потрібно бути зрозумілим усіма, щоб виконати свою місію. І навіть якщо це боляче, навіть якщо ви іноді сумніваєтеся, чи воно того варте, Кожен жест мовчазного співчуття – це полум'я, яке ви запалюєте у темряві світу. Можливо, ніхто його не бачить, але Всесвіт справді записує кожен вчинок. Бо на шляху Бодхісаттви заслуга полягає не у зовнішньому визнанні, а в чистоті намірів. Скільки разів ви вбирали в себе біль інших і мовчки носили його, не знаючи, що з ним робити? Скільки разів ви ковтали власні сльози, щоб не хвилювати тих, кого любите? Скільки разів ви віддавали більше, ніж могли, бо щось у вашій душі просто не дозволяло вам покинути когось у нужді? Це не слабкість, це ваш знак, це ваша сила. Шанування вашої обітниці, шлях уперед, якщо ви зайшли так далеко, якщо щось у вас всередині ворухнулося, коли ви почули ці слова, не ігноруйте це відчуття. Душа розпізнає істину задовго до того, як розум може її обробити. І якщо сьогодні ви відчули, як це послання промовляє безпосередньо до вашого серця, можливо, це не випадковість. Можливо, це явний знак того, що ви готові згадати. Пам'ятати, що ви прийшли в цей світ не лише для того, щоб виживати, оплачувати рахунки та виконувати повсякденні дії. Ви прийшли, щоб зцілювати, підтримувати, направляти своїм мовчазним прикладом. Другий палець ноги, довший за великий, це лише видима поверхня, верхівка айсберга чудової історії, яку ваша душа вирішила прожити задовго до вашого народження. Вам не потрібно нікому доводити, хто ви є. Вам не потрібно переконувати світ у своєму світлі. Ваша проста присутність, коли ви проживаєте її свідомо, достатньо, щоб змінити оточення навколо вас. Але тепер, коли ви знаєте або принаймні пам'ятаєте, ваш обов'язок – шанувати це покликання. Шануйте свій знак, коли ви обираєте любов замість образи. Шануйте це, коли слухаєте когось без осуду, коли допомагаєте, не очікуючи нічого натомість, коли йдете серед шуму світу зі спокійним серцем. Бо у світі, де всі кричать, щоб їх почули, саме ви будете тим, хто шепоче слова втіхи. У світі, що відчайдушно мчить, ви ходитимете, повільно, міцно тримаючи ноги на землі, нагадуючи всім, що кожен свідомий крок залишає слід світла. Якщо ви носите цей знак на своєму тілі, це не прикраса, це заклик до дії. Заклик жити пильно, не дозволяти страху загартувати ваше серце, не дозволяти болю робити вас холодними. Заклик знову і знову обирати співчуття як свій єдиний шлях. Продовжуйте йти, навіть якщо ніхто цього не помічає, бо кожен ваш крок – це тихий акт любові, який змінює світ без звуку.